Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks, тема криві, команда гелікоїд та спіраль. Перше, що потрібно сказати, що команда гелікоїд та спіраль використовується для створення гелікоїда або спіральної кривої в документі деталі. Крива може використовуватись як шлях або напрямна крива для елемента по траєкторії, або як направляюча крива для елемента по перерізах. Приклади такого використання – це різьба. Наступні – це спіральна пружина, черв'ячні передачі або, наприклад, витки шнеку. Параметри гелікоїда або спіралі визначаються в Property Manager. Давайте створимо файл, нова деталь, викликавши команду головного меню. Активована деталь, натискаємо ОК. Переходимо у файл, нова деталь. В дереві побудови виберемо одну з базових площин, до прикладу, Top Plane. Відразу спливає віконечко, де ми можемо створити новий два D ескіз. Для того, щоб створити гелікоїд або спіраль, нам потрібен ескіз у вигляді кола. Для цього ми і вибрали безпосередньо базову площину і зайшли в режим редагування ескізу. Вибираємо в вкладці Ескіз, попередньо її активувавши, вона підсвічується іншим кольором, чим решта. Вибираємо команду Коло. Знову таки бачимо, що вона активна і підсвітлюється іншим кольором. Переходимо на робочу площину, вибираємо нульову точку Origin, ставимо там центр кола і переставимо радіус. Далі заходимо в команду Авторозміри, вибираємо периферію, виносимо силочку та ставимо розмір двісті п'ятдесят міліметрів для прикладу. Закриваємо ескіз. Роликом, затискуючи на робочому полі, трошки поверну, двигаючи мишу і утримуючи ролик. Відпускаю ролик. Далі, для того, щоб викликати команду гелікоїд та спіраль, в вкладці Елементи активуємо її, переходимо в криві, розгортаємо криві, перевівши курсор на стрілочку, та що знаходиться справа. Натискаю одноразово кнопкою миші лівий. Опускаюсь вниз на команду гелікоїд і спіраль. Або ж заходжу в команду Вставка головного меню, опускаюсь на криву і вибираю спіраль. Натискаю одноразово лівою кнопкою миші. Як ми бачимо, що відразу наш ескіз, котрий був попередньо вибраний, активувався.
Покажемо випадок, коли ескіз не вибраний. Заходимо в криві, розкриваємо меню і заходимо в гелікоїд та спіраль. Бачимо, що відразу це не активувалось, є повідомлення, що потрібно вибрати або створити ескіз новий, або вибрати з існуючого. Можемо його вибрати на робочому полі, або ж в дереві побудови, котре винесено в зону проектування. Розкриваємо вкладення, опускаємося на наш скетч і вибираємо. Автоматично ми бачимо, що після вибору є первинні налаштування, котрі жовтеньким кольором нам показує траєкторію нашої спіралі. Перейдемо в вкладку Property Manager з лівої сторони в дереві побудови. Як ми бачимо, що команда розбита на блоки. Блоки між собою розділені горизонтальними сірими лініями. Верхній блок, де ми можемо бачити, що є піктограмка даної команди, її назва, галочка зелена, котра допомагає нам закрити команду зі збереженням, червоний хрестик, котрий закриває команду без збереження, та справка, відкривши котру, натиснувши лівою кнопкою миші, ми можемо детально ознайомитися з даною командою. Нижчий, нижчий блок визначення. Визначення має своє, також своє меню, котре ми можемо розкрити, натискаючи на стрілочку. Одноразово натискаю лівою, лівою кнопкою миші. Бачимо, що розкривається меню, де ми можемо викрити, вибрати крок або обертання, висота і обертання, висота і крок або спіраль. Виберемо перше крок. Бачимо, що вибирається безпосередньо на робочому полі або в дереві побудови в вкладці Property Manager ми можемо задати як крок, або ж також можемо задати його з робочого полю в додаткових віконечках. Можемо також їх розташувати окремо для зручності. І можемо задати оберти. Як ми бачимо, при зміні обертів крок це нуль двадцять п'ять, тобто четверть витка. Далі ми бачимо, що є начальний кут двісті сімдесят градусів, початкова точка, яку ми також можемо міняти, до прикладу нуль поставити. І змінити по часовій, по часовій стрілці або проти часової стрілці. Також ми можемо змінити реверс напрямку, міняючи, ставлячи чекбокс відповідно місці. Далі виберемо висота та обертання.
Даний параметр дозволяє задати <clears throat> висоту загальної пружини та кількість оборотів. Далі висота і крок. Даний параметр дозволяє вибрати і висоту та крок. І останній параметр спіраль. Спіраль будується на площині і дає можливість задати як крок, так і кількість оборотів. Також визначити реверс як зовнішню сторону, так і внутрішню. Можемо також поміняти як по часовій стрілці, так і проти часової стрілки. Вернемось до значення шаг, крок і обертання. Змінюючи значення, ми можемо досягти певного результату, котрий нам необхідний. Натискаємо ОК. Створилась крива у вигляді спіралі. Дану спіраль ми можемо використати для побудови за командою, наприклад, бобишка основа по траєкторії. Викличемо її. Перейдемо в круговий профіль, щоб не відображати інший профіль, до прикладу, профіль різьби. Виберемо наш гелікоїд, він автоматично підтягнувся. Якщо ж його тут немає, до прикладу, зараз імітуємо, видалю його, то наводжу курсор на дану спіраль і натискаю одноразово лівою кнопкою миші. Спіраль з'являється у виборі траєкторії. Далі ми можемо задати діаметр. Натискаємо ОК. Таким чином ми відобразили вже, як до прикладу, матрасна пружина. Окей, видалимо команду бобишка по траєкторії. Зайдемо в режим редагування. Це ми можемо зробити з робочого поля, натиснувши, навівши курсор на спіраль, натиснувши праву кнопку миші і ввівши значення редагувати, вибравши значення редагувати. Ми можемо також задати конусну спіраль. Саме нижній блок вибираємо, ставимо чекбокс, щоб активувати даний блок. Задаємо кут, до прикладу, десять градусів. Як ми бачимо, що спіраль почала з нахилом звужуватись. Далі стоїть чекбокс, де ми можемо змінити у кут або всередину, або ззовні. Ставимо ззовні і поставимо ОК. Як ми бачимо, що крива змінилась. На цьому все. Команда гелікоїд та спіраль.